Шановні журналісти, вітання. Ми продовжуємо робочий день. І зараз будемо говорити на тему «Український вибір Маріуполя. Відкриття виставки «Маріуполь – місто, яке обороняється». Нашими спікерами будуть Сергій Грабський, голова Ради Всеукраїнського об'єднання «Союз учасників миротворчих операцій», та Валентина Охлопкова, активіст, організатор виставки «Маріуполь – місто, яке обороняється». Шановні експерти, прошу, прошу до слова.
Шановні друзі, доброго дня. Я радий бачити вас у цьому залі і хотів просто розказати, чому ми назвали виставку саме так, чому Маріуполь, чому ми тут, власне. Ви знаєте, феномен Маріуполя на сьогоднішній день ще не досліджений до кінця. Адже, розумієте, здається, з одного боку, регіон, який є виключно проросійський, місто, яке є таким, що знаходиться поблизу від російського кордону. І здавалося б, чому і як сталося так, що саме Маріуполь, саме Маріуполь став містом українського спротиву. Чому ми назвали це «Український вибір Маріуполя»? Ви знаєте, наші вороги, вони прорахували практично все. Вони прорахували і складну економічну ситуацію, вони прорахували і знищення Збройних сил, і неготовність українців до ведення бойових дій взагалі, тому що, вибачте, нація не воювала більше двадцяти років. І фактично весь регіон мав впасти до їх, до їх ніг, як перезрілий плод, як яблуко з дерева. Але чомусь сталося не так, як хотілося. І в цьому, власне, і полягає приклад Маріуполя і та звитяга, ця, та відчайдушність її захисників цього міста, які доклали до цього максимум зусиль. Але адже ви знаєте, що на початку, з березня місяця, фактично у нас була знищена як система військового управління, як економіка, так і взагалі була практично відсутня система управління державою. І що ми побачили? Високу концентрацію людей, які намагалися дестабілізувати ситуацію. Практично неспроможність місцевої, а може і небажання місцевої влади е, впоратися з тою ситуацією. Відсутність будь-які, будь-якого збройного захисту. Ви пам'ятаєте той складний час, коли підрозділ внутрішніх військ був фактично заблокований у себе, і він, ну, фактично не впливав на ситуацію, а був в облозі. Потім він відійшов. Тобто Маріуполь вже фактично поринав у цю бездну, безладу і терору. І раптом через певний період, через місяць-півтора, Маріуполь раптово, можна сказати, несподівано повертається під владу України. Повертається до України як столиця Азовського регіону. І саме в цьому і полягає цей, знаєте, феномен, ця унікальність Маріуполя. Коли, знаєте, там хочуть сказати, давайте порівняємо Маріуполь там з героями триста спартанців, чи там з обороною Сталінграда. Ви знаєте, тут ми маємо приклад Маріуполя як даності, яка існує на сьогоднішній день. Аналогів цьому немає і не існує. Коли громада, коли місцеві жителі фактично не озброєні, невеличка на початку кількість волонтерів просто зібралася і сказала ні терору, ні війні у місті. Коли люди зорганізувалися, Збройних сил, підрозділів Збройних сил, які могли дати адекватну відсіч, там не було. І ви ж знаєте, це проводиться антитерористична операція, і зібрати людей, які б, ну, відповідали за це, було б дуже складно. Але місто вистояло, місто перемогло в перший раз. І я спеціально виділяю той період, коли місто повернулося під владу України, і трималося воно тоді виключно на ентузіазмі і на самопожертві волонтерів і добровольчих підрозділів, які там були. Здавалось би, все, перемога, але, на жаль, ситуація ускладнилася. І ви знаєте цю, ці страшні, ви пам'ятаєте ті страшні дні останньої декади серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Маріуполі практично не було підрозділів Збройних сил України. Фактично з параду на Майдані Незалежності бригада Національної гвардії була передислокована в Маріуполь. Але що таке півтори-дві тисячі вояків на таке місто, яке має населення більше півмільйону? Двох тисяч вояків не вистачило б для того, щоб відбити агресію і напад. І знов-таки, фактично, можна сказати, з більш-менш високою долею вірогідності, що місцева влада була вже готова здати місто. І ви знаєте, я не можу їх засуджувати, тому що, знаєте, на плечах у любого чиновника е, є ще люди, є відповідальність, є страх за життя як своє, так і за життя тих людей, якими вони опікуються. Але мусимо говорити так, влада проявила злочинну бездіяльність. Нічого не було зроблено для того, щоб підготувати місце для опору. І в чому, в чому знов полягає феномен? В тому, що самі люди, не забувайте, що це специфічний регіон, саме, власне, люди прийняли рішення не допустити ворога у своє місто і відстояти його. І саме в цьому, ви знаєте, можна сказати, і є феномен українськості, чому ми кажемо український вибір Маріуполя. Україна не то, що це є влада Києва, що там є влада президента чи прем'єр-міністра, окремих особистостей, ні. Це є ситуація, коли місцева громада і коли активні члени цієї громади, вони зробили чудо. Вони перемогли оскаженілого, озброєного до зубів ворога. Вони його зупинили своєю звитягою, своєю жертовністю. Вони змусили владу щось робити. Вони змусили мобілізувати місцеві ресурси, можна сказати, активно чи пасивно, але влада почала щось діяти, щось робити. Почалися, почалося будівництво оборонних споруд, почалося розгортання підрозділів Збройних сил, почалося накопичення. Коли, ви знаєте, київська влада зрозуміла, що Маріуполь просто так не здасться, туди почалася передислокація, концентрація військ, озброєння військової техніки. І там створився блокпост, який на сьогоднішній день пробити тими силами і засобами, які є у нашого ворога, неможливо в прямій в лобовій атаці. Далі, то, що ворог намагався зробити з містом, і я потім запрошую всіх відвідати нашу виставку, подивитися, він намагався терором і страхом придушити спротив людей. Ця варварська, ця брутальна агресія, яка мала місце у останні дні січня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, коли цинічно були розстріляні беззахисні люди. Всі прекрасно знали, що в цьому кварталі ніколи не було ні військовиків, ні якихось військових об'єктів. Вони були просто цинічно розстріляні. Тому що, я повторюю, цинічно, тому що використання систем залпового вогню у містах є фактично забороненим, як недоцільне і надзвичайно жорстоке озброєння є забороненим міжнародними нормами. Люди понесли втрати. І було знов-таки, знаєте, як завжди, є два вибори – здатися і є вибір встояти і перемогти. І люди знов-таки встояли і перемогли. Повторюю, не перемогла система влади, перемогла громада, перемогла свідомість людей, які обрали свій шлях, шлях вільних людей, шлях вільної громади, яка готова взяти на себе відповідальність. І знову почалися зводитись укріплення, почали люди приносити допомогу і надавати допомогу пораненим, постраждалим, люди мобілізувалися. І на сьогодні ми маємо унікальний феномен Азовської фортеці України. України не в тому випа-, не, е, у тому описі, про який ми можемо говорити, що це Україна там Порошенка, чи Яценюка, чи там Ляшка, чи ще будь-кого. Це Україна української нації, Україна українських громад, людей, які брали на себе відповідальність, які беруть і будуть брати. Таких людей перемогти неможливо. І тому Маріуполь на сьогоднішній день є яскравим прикладом того, при всіх тих недоліках, які там є, при тому шаленому спротиві старої номенклатури і старої системи влади, Маріуполь є реальним прикладом того, що Україна може мобілізуватися, може об'єднатися і зробити свій правильний шлях. Це буде шлях, який би цей шлях не був, це буде шлях українського народу, українського суспільства. Власне, в цьому і полягає наша ідея того, що це є український вибір. Це не тільки Маріуполь є частиною України, тобто він є прикладом для наших подальших дій, нашого подальшого розвитку, і він є складовою частиною України, це є столиця Азовського краю. Я ні в якому разі, можете ображатися, люди не ображатися, не відношу його до Донбасу, тому що там абсолютно інша специфіка регіону. Маріуполь є столиця Азовського краю України. І він вселяє в нас надію на те, що Україна переможе, вистоїть і буде процвітаючою країною. Дякую.
<clears throat> Доброго дня, мене звуть Валентина, я одна з співорганізаторів цієї виставки, і я дуже рада, що мені випала така честь просто, ну, подякувати всім героям, захисникам Маріуполя, дійсно волонтерам, військовим, які стоять на захисті своєї землі. Ну, дійсно, ця виставка, вона народжувалася, ну, ми дуже багато разів їздили в це місто, я ознайомилася з місцевими патріотами, і, ну, я кожного разу захоплювалася, ну, цими людьми все більше і більше. І, ну, так виходило, що ми робили досить багато фотографій з кожної поїздки, і коли мене попросили допомогти в організації цієї виставки, ну, у нас вже була ціла серія, хронологія подій а, цього міста. От, і я сьогодні розмовляла з, з одним з своїх друзів, який живе в місті Маріуполі, і мені дуже було приємно почути від нього. Він сказав просто, ну, Валя, спасибі тобі від, ну, всіх жителів Маріуполя. І я хочу, мабуть, від імені всіх жителів України сказати спасибі, ну, тим мужнім людям, які дають нам приклад того, як треба, ну, дійсно проявляти свою громадську позицію і боротися за свою землю. І я вважаю дійсно, що нам не треба ні на когось сподіватися, нам треба просто брати на відповідальність в свої руки і робити найкраще те, що можемо зробити ми, щоб врятувати Україну. Спасибі, це все.
Дуже дякуємо, Валентин. Дякуємо. А чи є запитання або уточнення у журналістів?
А якщо немає, то дуже дякуємо. Ага, з'явилися запитання, прошу.
Сергій Малярчук, Український кризовий медійний центр. Скажи, будь ласка, Валентина, я знаю, що ти дуже багато приклала зусиль для створення цієї фотовиставки. Скажи, якими фондами ти долучилася до твоєї, які фонди долучились до твоєї роботи і які твої плани на майбутнє? Дякую.
<clears throat> Ну, цю виставку робили, ну, ми, звичайні громадяни України, власними зусиллями, з допомогою наших друзів зі спілки миротворчих, учасників миротворчих операцій. А також вона б, ну, не, не сталася, якби не допомогли друзі, патріоти України, які проживають в Канаді. І я хочу щиро їм за це подякувати, тому що, ну, це також було неймовірно, що дуже багато людей, які живуть, ну, на іншому, на іншому континенті, да, просто, ну, турбуються про Україну більше, ніж деякі громадяни України, які проживають тут. План на майбутнє. Ну, я, знаєте, коли ми встановили цю виставку, ще раз, вона спочатку відкрилася в музеї «Київська фортеця». А, і ось коли ми її зараз встановили, ну, вона тут якось, ну, по-іншому виглядає, вона дуже, ну, вона прекрасна по-своєму в цьому залі. І, ну, коли я на неї дивлюся, я розумію, що вона повинна, ну, продовжити своє існування, тому що це дуже сильний такий інструмент, це дуже сильне таке послання, яке дійсно показує героїчну боротьбу жителів цього міста. І я сподіваюся, що ця виставка вона буде продовжувати жити і що, можливо, там якісь державні установи звернуть на неї увагу, і вона буде їздити по інших містах України, можливо, навіть поїде в інші країни. Там, наприклад, країни Прибалтики, які також там, ну, як сказати, виявили зацікавленість і підтримують Україну в, в інформаційній війні.
Виявили зацікавленість.
Дякую. Чи є ще запитання? Так, прошу.
Юлія Вольфовська, Український кризовий медіа-центр. Розкажіть, будь ласка, якщо можливо, коротко, які є частини в цій виставці, які теми з життя міста, періоди з життя міста вона покриває. Можливо, коротко, а потім, коли безпосередньо перейдемо до виставки, можна буде більш детально. Дякую.
А, ну, там виставка, вона м, х-, намагається в хронологічному порядку показати, е, ну, події, які відбувалися в Маріуполі, ну, з, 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 протягом останнього року, так, коли Маріуполь спробували захопити е, і зробити частиною Д Н Р, а потім там є репортаж, присвячений звільненню Маріуполя, і потім, ну, видно дійсно такі, ну, красоту патріотичного руху а, України, і потім видно, ну, наслідки трагедії обстрілу східного кварталу і е, надія. Ну, виставка закінчується тим, що там дитячими малюнками, і там, де діти бажають миру Маріуполю, миру Україні. І я сподіваюся, що, ну, дійсно ми того варті, ми варті миру, і Маріуполь, він дійсно завжди залишиться українським містом, і ми навчимося, ну, шанувати і підтримувати власних патріотів. Дякую.
Я вибачаюся, я хотів ще доповнити. Валя, як завжди, дуже скромна людина, і хотів звернути увагу всіх присутніх на те, що фотографії, які були зроблені і які відносяться до подій кінця січня місяця, були зроблені, власне, Валентиною сама, яка була на місці події безпосередньо. І, і ще хочу сказати, наскільки вона відчайдушна людина, коли я її по телефону просив: Валя, не підходь туди, не лізь туди, вона все одно я там буду, все одно я це маю побачити, люди мають про це знати. Тому що, ну, така от вона людина, але дуже скромна.
Дуже дякую. Чи є ще запитання у журналістів? Якщо немає, то дуже дякуємо вам за презентацію. Дякуємо, що змогли і наважилися привести виставку і до нас сюди. Я нагадую, що виставка «Маріуполь. Місто, яке обороняється» відкривається сьогодні в Українському кризовому медіа-центрі, в медіа арт-лаунджі, який знаходиться там трошки далі, і буде відкрита до дванадцятого липня. Дуже дякую і всіх бажаючих запрошуємо на виставку. Дякую. На цьому наш брифінг завершується. І